На сході поновилися обстріли. Бойовики знову застосували важку зброю. Розлогіше нам про все розповість наш кореспондент Артем Сорокін, який працює в зоні АТО. Артеме, де гатили терористи цієї доби?
Доброго вечора, Віто. Знову важке озброєння заговорило у зоні АТО. Уперше за цей тиждень трапилося це на Луганщині поблизу Бахмутівської траси. Наших військовиків бойовики поціляли із великокаліберного міномета.
Вперше за чотири дні бойовики застосували важке озброєння, обстрілявши із мінометів калібром сто двадцять міліметрів українські позиції біля села Новотошківське, що на Бахмутівській трасі.
За даними ж групи «Інформаційний спротив», бойовики і надалі скупчують важку техніку на передньому краї лінії розмежування. Причому це трапляється відразу у кількох областях фронту. А гатять здебільшого зі стрілецької зброї, зокрема так били по Щастю та Кримському. А з великокаліберного кулемета терористи обстрілювали Красногорівку. Втрат серед е, українських військовиків на полі бою немає, втім, на жаль, є жертва внаслідок нещасного випадку. Один український військовик застрелив іншого, трапилася трагедія в одній із військових частин в Артемівську, тут на Донеччині. Власне, причиною стрілянини став е, особистий конфлікт між солдатами. І наразі в мене це все. Віто.
Дякую, це був Артем Сорокін і новини зі Сходу.